Раз, два, три, чотири. Бульбашки отакі от. Така рослинка. Настраиваем аплікатор, запускаємо в поле. Рішили тут закласти дослід, внести КАС на горох, як він буде відзиватися на це. Ну і якраз настроїмо аплікатор в цьому полі. Господарство придбало собі такого аплікатора. І заодно, от бачите, тут кірочка, де кірочка є. А тут, де він пройшов, от де він пройшов, бачите? Оп, кірочку зламав, пройшовся. Ну що, бур'яни пішли.